А зараз ми покажемо, як вона чистить, працює. Одягаємо яблуко. Так. Одягаємо перше яблуко. Тобто фізично, за рахунок того, що яблучко маленьке, воно його коли продавлює, ламає. До очищення можна регулювати товщину зняття шкірочки. Чистить дуже добре. І зараз покажу саму шкірку. Тобто шкірку ми можемо регулювати товщину і можемо регулювати швидкість проходу ножу. Коли проходить наступне яблуко, воно витісняє попереднє яблуко, за рахунок того, що у нас іде конус, воно його ламає. Скоро прийде ніж, який буде різати на дві частини. Зараз воно його ламає, як, ну, як виходить, а потім буде різати рівно навпіл. Тобто не буде такого скосу, а буде рівно розрізане яблучко. Може бути дві або більше частинок.